Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Touareg в комплектації R-line. Це в нас 2021 рік, чистий, це рестайлінг, 3 літра дизель, 210 кВт. Те, що треба. Автомобіль в класній комплектації, в дуже стильному новому кольорі. По кузову без жодних зауважень по комплектації. Передня, задня топова оптика, має нічне бачення, кругові парктроніки, камери 360 градусів, класні 20-ті диски, зимова гума. Дуже крутий і стильний автомобільчик. Повний хром-пакет, камери 360, камера нічного бачення, є всі асистенти. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Камера асистентів. Крутенький автомобільчик. По комплектації ще безключовий доступ. Ось такий вже в нас салон. Амбієнт підсвітки, пам'ять сидінь, мертві зони, керування склопідйомниками, керування зеркалами. Ось такий в нас салон. Сидіння R-line, електросидіння. Ось в такому стані чудовому. У нас вже нове кермо. Присядемо в автомобіль і запустимо його. Що ми бачимо по даному автомобілю? Нове рестайлінгове сенсорне кермо з підігрівом. Це у нас R-line. Пробіг складає 142 тисячі. Пневмопідвіска тут у нас регулюється, режими руху. Тут також є функція автопаркування, і за допомогою додатку автомобіль може сам їздити взад-вперед. Тобто це нова опція. Безпровідна зарядка. У нас двохзонна кліма, є підігрів керма, є Webasto. Як із автомобіля запускається, так і з пульта. По що ми ще маємо? Камери 360 градусів. Дуже зручна штучка. То коли повертаємо кермо, камера якби підглядає. Зараз ще раз включу. Також у нас є функція 3D. Можна оглянути автомобіль з різних ракурсів, тобто запаркуватись дуже зручно. Тобто дуже класна опція для паркування. Тобто в реальному часі, куди, в яку полосу заїхати, дуже круто і дуже зручно. Підігріви сидінь. Сидіння в нас регулюються Тобто дуже багато різних режимів регулювання є. Мультимедіа керується помахом руки. То все зручно, практично. Також у нас є всі асистенти можливі. Тобто максимальний набір асистентів в даному автомобілі є. Також нічне бачення. Зараз покажу, як воно тут реалізовано. Так, можна виводити трошки більше. Тобто, коли куди їдемо, воно от на автомобілі показує і пішоходів відзначає, тобто теплі місця воно шукає. Тобто ввечері дуже зручно. Дуже класно допомагає їхати в темну пору доби. Так, комфортний вхід, зразу сидіння від'їжджає. Безключовий на всі двері. Позаду теж вставки з алюмінію, ambient підсвіточки. Стан салону просто ідеальний. Ось так автомобіль виглядає попереду. Також по порогах, по різних інших пластиках, без жодних зауважень. Так, електропривід кришки багажника, камера з омивачкою. У нас тут пневмопідвіска і фаркоп. Знизу ремкомплект. Поличка вгору під'їжджає автоматично. Є функція відкривання кришки багажника помахом ноги. Безключовий кругом є на всіх дверях. Тут теж все чудово, без жодних нарікань і зауважень. Стан дійсно чудовий. Чорна стеля додає комфорту автомобілю. З цієї сторони теж все без жодних зауважень. Ось такі накладочки R-line. Підсвітки регулюються, дуже багато можна вибирати кольорів. Стан сидінь просто ідеальний, без жодних зауважень. Без жодних, жодних зауважень по автомобілю. Ще давайте пройдемось по лакофарбовому покриттю, вам покажу. Так. 138, 144, 136, 151, 153, 139, 137, 139, 148, дах 138, 124, 141, 138, 109, 121, 100, 108, 132, 135, 151, 148. Автомобіль повністю в рідній фарбі. По кузову дійсно без жодних нарікань і зауважень. Стильний автомобільчик. Це вже рестайлінг рахується. Ось таке свіженьке надходження до нас з Німеччини по автомобілю. 3 літра дизель, 21 рік, 140 пробігу, в класній комплектації. За ціною 59 тисяч доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефону. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.